Всім привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. З'явилася у нас на майданчику ось така чудова новинка. Це Peugeot Boxer, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску по техпаспорту у вас буде не вісімнадцятий, а чистий дев'ятнадцятий рік випуску у вас в техпаспорті українському буде в цьому автомобілю. Пригнаний з Європи. Ця автівка повністю вся є ціла по лакофарбовому покриттю, ніякі елементи тут не фарбувалися, не підмальовувалися. Реально в дуже хорошому стані. От ця автівка, ще раз кажу, вся ціла по кузову, стан дуже крутий, того що е, тут от є реклами по кузову по цьому автомобілю, що цей автомобіль возив, чи я не знаю, чи обслуговував якийсь тюнінг-ательє. Так що, ну реально, ви зараз побачите по стану, він дуже-дуже крутий стан цьому автомобілю. І що саме головне, ця автівка має дволітровий дизельний двигун потужністю сто двадцять кіловат на сто шістдесят три кінські сили та е, на механічній коробці передач шестиступка. І по комплектації реально хороша комплектація цієї автівки, ну тобто є все, що могло бути в такому класі автомобіля. Отже, по... А, і ще саме головне, друзі, забув сказати саме головне, що оригінальний пробіг даного автомобіля, оригінальний пробіг даного автомобіля сто тринадцять тисяч. Цей пробіг є підтверджений абсолютно всім. Я зараз вам покажу, є і документи, і тюфи, типу, ну, все повністю є, є історія від дилера, що в цьому автомобілі є сто тринадцять тисяч оригінального пробігу. Так що, ну, реально, ця автівка повністю відповідає цьому пробігу і реально стан її дуже-дуже крутий. Отже, по самому автомобілю. Зараз швиденько вам пройдуся по зовнішньому вигляду. Я не знаю, що тут вам таке показати, якісь дефектів, бо практично тут дефектів ніяких немає. Все є гарно. Мінімальна кількість дрібних сколиків є по передній частині автомобіля, вона прям мінімум-мінімум. Взагалі, якщо придивитись, не одного великого скола, знайти прям там до десяти дрібних сколиків є. Все решту по кругу автомобіля є добре, ніяких там подряпин чи вм'ятин в автівці немає. Ось ви можете бачити саме на камері, ніде не ржи, не рижиків, нічого абсолютно немає. Реально хороший, класний стан зовнішнього вигляду цього автомобіля. Ось бачите, по лівій стороні ось так він виглядає. Позаду автівка теж класний стан має, ніде не пошкоджені ні двері, ні вм'ятинки, ні поцарапин, нічого немає. Ну, тут трішки ось такі моменти, які по, по царапинках, а так все є абсолютно добре. Ну і по правій стороні вся ситуація повністю аналогічна. Е, ну, типу, ось одна маленька вм'ятинку я бачу, ось тут на канті, бачите, трошки отака. Ну, і то, мабуть, і камера не передає, але одна маленька вм'ятинка є. Все решту по пластиках, по всьому реально гарний дуже стан цього автомобіля. Так, по зовнішньому стану таку ситуацію має. Плюс до, до всього по зовнішньому стану, друзі, гляньте, як гарно все подоставляли попередні власники з цього тюнінг-ательє. Тут видно, вон є по рекламі, можна пробити і побачити, де цей автомобіль був і що обслуговував за кордоном. Зверху, гляньте, додаткова оптика встановлена, дуже гарно світиться козирьок такий встановлений, протитуманні фари є попереду, бачите, під бампером також встановлені додаткові ходові огні. По лівій, по правій стороні також, бачите, є Е, ора- Помаранчеві габаритні огні встановлені вечором. Реально дуже-дуже гарно світиться ця автівка. І ще плюс е, в самій оптиці в автомобіля є також денні ходові огні. Так що, ну, по зовнішньому вигляду реально дуже-дуже крутий автомобіль. В Shadowline пакеті такому повністю весь чорний, бачите. От, так що, ну, реально е, такі автомобілі попадаються, як то кажуть, один на сто в такому стані і в такій комплектації, і з таким пробігом, як то кажуть. Добре, по лак- зовнішньому вигляду вам показав. Беремо е, прилад, робимо заміри по лакофарбовому покриттю, що мали розуміння, що з ним все добре. сто двадцять п'ять переднє ліве крило, сто двадцять п'ять. Далі, передня ліва дверка дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, поверху сто вісім. Далі пішли сто вісім, я вам так швиденько пропікаю, сто дев'ять, а там далі приїдете, по факту будете самі собі дивитися, пікати, що тут є все добре. сто дванадцять, дев'яносто сім, по арці у нас сто тринадцять, а то бампер і позаду сто п'ять, поверху у нас сто п'ять, задні дверцята у нас сто шість, ще раз вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, поверху соточка, ну і по правій стороні у нас сотка, вісімдесят шість, дев'яносто вісім, арка сто чотири, дев'яносто два, сто три, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, стойка сто п'ять, ще раз стієчка сто п'ять, дверка дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять, сто вісімнадцять і капот у нас сто десять, сто двадцять чотири, сто тринадцять. Отже, бачите, що по замірах, по лакофарбовому покриттю повністю є все добре з даним автомобілем, ніякі елементи не фарбовувалися, не підмальовувалися, абсолютно нічого. Реально, дуже крутий автомобіль і в класній комплектації, ще раз це наголошую. Так, є, вам зробив замір по лакофарбовому покриттю. Тепер що, по комплектації легенько пробіжимось по комплектації, покажу. І заодно вам зараз от зразу покажу, в якому стані в нас є е, салончик автомобіля. Як на мене, стан є дуже крутий, бомба. Ну, типу, гляньте, ніде не по пластику. Він стан легкового автомобіля. Не пластик ніде не подертий, нічого не поломано. Е, гляньте на цей пластик порога, де завжди стоїть ногою. Він як новий тут, а сидіння. До сидінь також ніяких зауважень немає. Все в оригіналі, нічого ніхто не шив, не перешито. Е, кермо, гляньте, ось в якому стані. Ну, дуже-дуже-дуже класний, хороший автомобіль. Ось так виглядає в салончику він. Сидіння.
Ось так. Торпеда зверху, до речі, чистий, гарний, приємно пахне, ніхто в автомобілі не палив. Так що ось такий у нас автомобіль виглядає, ось так він виглядає, вірніше, всередині. От. Так, є. Що вам покажу зразу з цієї сторони. З цієї сторони вам покажу. Так, цю карту, бачите, ось так виглядає. Ну, реально, без потертості, без пошкоджень. Далі, гляньте. Є мінімальні сліди експлуатації, але вони зовсім мінімум-мінімум. Тобто, ну, нічого критичного абсолютно нема. Гляньте на цю торпеду, на панель, на КППшку. Ну, типу, реально, стан нового автомобіля без перебільшення. <coughs> О, бачите, чхнув, сказав, значить правда. Ой. Так, хороший автомобіль, так є. Так, далі вам покажу бокову дверка. Відкривається бокова дверка у нас є в цього автівки. Так, є, бачите, бокова дверка відкривається ось так. Так, є ось так, все добре. Ніде не ржавчини, немає ні рижиків, нічого абсолютно. Ось так, перегородка, гляньте. Новесенька, прям, ну, ніде нічого не пошкоджено, все гарно зашито. Бачите, будка як гарно зашита. Підлога. Ну, по підлогі, понятно, щось ходили, возили, щось там, можливо, якісь є моменти, але менше з тим. Стеля, підлога. Ну, дуже гарний, культурний, чистий автомобіль. Так, є. Е, по цій стороні я вам показав, тут показав вам все. І тепер, щодо ще основних трішки характеристик автомобіля. Е, по цьому автомобілю грузопідйомність, він може брати, грузити в себе вантаж вагою тисяча сто кілограмів по техпаспорту, друзі. Тобто грузопідйомність автомобіля тисяча сто кілограмів по техпаспорту. Е, є далі, е, далі гума з, з дисками у нас стоїть тут ер п'ятнадцять, цешка двісті п'ятнадцять на сімдесят, п'ятнадцять диски встановлені в нас. Гляньте, ніде ніякої не ржи, нічого немає абсолютно. Так що можна вам оп, з-під низу загляну і покажу, гляньте, весь сухенький, чистий автомобіль. Ось так виглядає, все добре. Є, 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 це показав вам. Далі. Ще, ага, до речі, фаркопчик ще його є, бачите, встановлений фаркоп. Далі, далі, саме основне, що вам зараз зробимо, розміри будки. Розміри будки, ось рулетка у нас лежить. Зараз я вам, якщо зацеплюся там, то зроблю замір. Так, є, зацепився. Робимо замір. Так, розмір будки у нас, ви бачите, да? три сімдесят, отак на три шістдесят. Отак, да? Розмір будки є, це довжина будки. Висота грузового відділення вже міряв метр дев'яносто, і між, е, між цими арками у нас, по-моєму, метр шістдесят чи що. Зараз глянемо.
А якщо зможу поміряти. Оп. Так, і між арками у нас проєм, да, метр сорок. Бачите, між арками проєм метр сорок. Кому треба більше відстані, щоб було між арками, то можна легко розібрати. Отут ці арки будуть як нові, бо їх зашили, щоб не пошкодити. Можна їх легко розібрати, у вас буде трошки більше місця між арками. Ну і гляньте, зразу стан самих дверей. Ніде нічого не пошкоджено, ні ліві, ні праві, трішки по мінімальних слідах по експлуатації є. Але це все дріб'язок, враховуючи, це комерційний транспортний засіб є. Це я вам сказав, грузопідйомність сказав, розміри будки сказав, всередині вам все сказав. Зараз що вам ще показати? Покажу ще під низом, як він виглядає ось так. Гляньте на цю вихлопну трубу. Ну от реально, вона як нова, ніде нічого не саже, немає в вихлопній трубі, нічого абсолютно. Крутяк, крутяк, дуже крутий бусик. Кому треба ось такий автомобіль для себе, це реально скарб, а не автомобіль. Такі автомобілі, ще раз кажу, один на сто попадається. Таке, ну і що, по комплектації показав, що подоставляли, вам розказав. Противотуманні фари, фаркопчик є, леди світяться в передній денній ходовій огні, в передній оптиці світиться. Дальше. А, до речі, ще. Так, запускаємо один ключ. Один ключ, наголошую, друзі, приїхав він з одним ключом, запустимо, бо така жара. Ось так він запускається. Все працює чітко, справно, коректно, ніяких моментів немає, що там щось несправно. Тепер, друзі, навіть є електроскладання дзеркал. Гляньте в комплектації. Хоп, і дзеркала у нас поскладалися. Хоп, дзеркала у нас розклалися. Фішка класна, класна. Електрорегулювання дзеркал, електрокерування склопідйомниками є в цьому автомобілі. Круїз-контроль, мультикермо є, бачите. От, е, далі, що в нас є? Старт-стоп, е, далі, далі, вибір режиму їзди, якийсь мод є, менюшечка, рейндж, меню є, сто тринадцять тисяч ось пробігу. І, до речі, цей пробіг, друзі, от є тюф на нього. Хто знає, що це таке, то є така штука, що двадцять восьмого нуль шостого в нього пробігу ось було сто тисяч там за кордоном. Так що, ну, реально, це його рідний пробіг, є там всі, ще плюс документи, сервіски, типу по цьому пижику, що він заїжджав, обслуговувався. Так, з ю ес бі-шечки додаткові виведені, камера заднього виду є, є кондиціонер, є блокування, і А С Р відключається, е, що ще, парктроніки є по автомобілю, ю ес бі-шечки, додаткові ніші, ну, типу, все-все є, глянь, додаткові ось тут ніші для ваших речей. Так що все скло в оригіналі, чистий дев'ятнадцятий рік на склі стоїть. Так що, друзі, ось такий у нас автомобіль є для вас.
Е, Чесно, по ціні вас зараз не зорієнтую, бо я не пам'ятаю. Якщо потрібно, я під відео вам напишу ціну на даний автомобіль, щоб ви мали розуміння, скільки він вартує. Я думаю, десь близько там дев'ятнадцяти-двадцяти тисяч доларів то автівка мала би вартувати. І що? Е, по двигуну, гляньте, по двигуну, як тут, тут також все як нове, гляньте, оптика, вона вся рідна, ніде нічого не мінене, не замінене. Е, ось е, шильдик з вагою, все чисто, гарно працює, класно, ніяких лишніх звуків з-під капотки немає, і ржи ніякої теж немає. Ну, ні один болтик, нічого не кручено. Ну, реально, друзі, класний автомобіль за плюс-мінус адекватні кошти. По-моєму, дев'ятнадцять тисяч, але остаточну ціну я вам напишу під відео. Так що, друзі, хто хоче собі реально класний бусик, заїжджаємо до нас на тест-драйв, ми вам його покажемо. Гляньте, як воно все світиться, бачите? Понизу, зверху, леди. Ну, реально крутий. Так що заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, подивитесь, та якщо купите, реально будете довольні дуже цим автомобілем. Так що, друзі, всім вам гарного дня, з вами на зв'язочку будемо. Пока-пока.